Вітаю і перепрошую на таку велику паузу на моєму каналі. На жаль, просто питання роботи і, ну, такі, знаєте, рутинні, вони зайняли дуже багато часу, тому я просто не могла реально писати контент. Зараз я відчуваю, що є дуже багато тем, які потребують оперативного такого освітлення і реагування від мене, тому хочу записати відео про ту ситуацію, яка склалася з журналістами Бігус.Інфо, і не тільки Бігус.Інфо, з такими журналістами, як Ніколов, що взагалі зараз несеться і чому я вважаю це актуальним, і чому я хочу відреагувати, щоб потенційно це могло вилитись в якісь зміни. Отже, команду Бігус.Інфо незаконно зафільмували після їхнього навчання і корпоративу, да, певного формату. На цю операцію пішло 30 людей з невідомих служб і дуже багато коштів. В ефірі Радіо НВ журналістка Бігус.Інфо сказала, що навіть просто зняти цей будиночок на один день, якщо я не помиляюся, в цьому фактажі коштувало цим людям декілька десятків тисяч гривень. І, тобто ми ж не знаємо, звідки ці кошти надходять. Да? Якщо порівняти кошти Бігус.Інфо і кошти людей, які потенційно можуть стежити за Бігус.Інфо, ви побачите прірву просто економічну. Тому я думаю, що про баланс сили тут не варто говорити. Звичайно, що журналісти не володіють такими величезними статками, якими володіють люди, які можуть собі дозволити за ними стежити. І я вже не кажу про суспільний вплив, тому що якщо ми говоримо про гроші, то це насправді рідко про просто великі гроші. Дуже часто це про вплив, про можливість з кимось домовитись, можливість так чи інакше здійснити ті дії, які будуть дуже шкідливими для Бігус.Інфо. Друге питання, яке мені було дуже цікаво, ну і тут теж, знову ж таки, ми говоримо про те, що цих людей можуть абсолютно спокійно пресувати, саме тому, що, ну, журналісти Бігус.Інфо не є олігархами. Да, і вони не можуть просто по факту свого соціального статусу, навіть коли вони також знімають сюжети, да, про людей, вони не можуть навіть так само за кимось стежити. Да? Тобто я вже не кажу про те, що вони цього просто не роблять. А друге питання – це те, що чому саме Бігус.Інфо? Да? Чому Ніколов там тягнеться шлейф ще з яйцями по 17 гривень, але насправді я цю тему досліджувала недостатньо, там набагато більше інформації, яку варто зараз Якою варто поцікавитись, зокрема, мені зараз дуже цікаво, що відбувається з Резніковим, тому що сьогодні буквально я побачила світлину на інстаграм-аккаунті Центру протидії корупції, як Резніков там тримається за ручку з пані, що належить до адвокатської спільноти України. Я не знаю, я не пам'ятаю, яку саме позицію вона займає, але суть в тому, що керівництво там однієї з з адвокатських асоціацій, воно під час Майдану підтримувало дебільні закони. І тобто до Резнікова знову дуже багато питань. І знову ж таки, ця тема, вона, як показує мій досвід, коли я, наприклад, займаюся там висвітленням корупції серед депутатів і пишу про кожного депутата окремо, цей кейс тягнеться там буквально ще, я не знаю, його можна роками дописувати, тому що періодично з'являється якась нова інформація, і я пишу про нардепа, який когось зґвалтував, сів до в'язниці, збрехав про судимість, збрехав про освіту, збрехав про статки, має величезні статки, там Ролекси, Мерседеси і все таке інше. І буквально через пару днів після того, як я це написала, з'являється сюжет знову про якийсь там, наприклад, що він там, ну, це там умовно, да, там, що в нього є якийсь ще там бізнес з російським корінням, або якщо що він там ще десь сидів, або що умовно він там торгує зброєю, тобто це в мене було і не раз. І такі випадки, вони просто ілюструють те, що в нашій країні, ну, недостатньо прозорості на цю тему, і я не бачу, щоб ми знали все. Да? Тобто, якщо кожного там депутата або... Ну, власне, це моя робота про них писати, і я маю нести відповідальність за те, що саме можна дізнатись про депутата, да, і що ми знаємо взагалі про наших обранців з точки зору статків, з точки зору освіти, біографії, політичної діяльності і так далі. А повірте мені, кожна з цих граф, да, кожна з цих частин біографії може видати вам стільки секретів, скільки не видасть даже, там, я не знаю, якась... Це як піратські скарби, там дуже багато що є шукати. І з іншого боку, це ілюструє те, що ми насправді можемо... Від нас приховують речі, які мають дуже велике значення. Тобто судимість має велике значення. Хабар, відкат має велике значення. Ми говоримо зараз про мільйони і мільярди гривень, насправді. Та й не тільки гривень, це там деякі з цих депутатів, вони доларові мільйонери в готівці, наприклад. Тобто вони багаті, вони впливові. Ми люди, від яких, точніше, які від них дуже сильно залежать. Під час війни ці особи можуть відкрито і цинічно, наприклад, там не тільки брехати, вони можуть приймати закони, що йдуть безпосередньо їм на користь. Вони можуть приховувати факти, вони можуть Та що тільки вони не можуть, ці люди, вони настільки психопатичні, ну, іноді, що мені аж страшно. І якби ми маємо, типу, це контролювати насправді. От. І останнє, що я б хотіла, мабуть, сказати на цю тему, тобто тема протидії корупції, комплаєнса і оцих всіх хабарів, вона дуже велика, і нам потрібно зараз, якби, якщо ми говоримо про НАТО і Євросоюз, да, то це безпосередня, якби, діяльність, якою ми маємо займатися. Але ще ми маємо просто в суспільстві мати достатню прозорість цієї інформації, ми маємо мати доступність цієї інформації, тому що такими темпами ми просто будемо рабами цих людей, які дуже цинічно брешуть, які дуже цинічно крадуть, які дуже цинічно гвалтують там і так далі. І це дуже серйозно в плані того, що вони не втрачають владу, а от ми втрачаємо. Тому нам потрібно повертати цей контроль. І їх дуже багато. І у нас дуже, ну, зараз якби на низькому рівні відповідальність для таких людей. Це якщо ця людина когось вбила, <laughs> тоді вже там буде якась хвиля відповідальності, і то не факт. Тому якби ми маємо дуже велику відповідальність, щоб захистити самі себе, і ми маємо реально діяти в цей бік. Дуже вам дякую і, будь ласка, підтримуйте наші українські антикорупційні ініціативи і повертайте людям відповідальність за те, що вони роблять при владі. Дякую.